Міноборони розробляє систему для відправки повісток на смартфони українців. Про це заявив сам міністр оборони Умеров. Пам'ятаєте, як нас попереджували, що скоро може таке бути, що будуть на телефони приходити, але ми якось не дуже вірили в це. Я, якщо чесно, я і зараз не дуже вірю, тому що я не розумію, як взагалі ця система буде працювати. Як буде це доказано, що людина прочитала, що взагалі це все доставлено і так далі. Тобто тут дуже-дуже багато питань взагалі до цієї системи, яку зараз розробляють. До речі, за словами міністра, повістку отримують всі військовозобов'язані, незалежно від того, чи перебувають вони на території України, чи перебувають вони за кордоном. І отут хочеться спитати, чи це є ось та сама цифровізація України, про яку постійно говорили наші міністри. І тут хочеться пожартувати, знаєте, сказати там, а я тут думала, а виявляється, що цифровізація – це коли всі військовозобов'язані чоловіки перейдуть просто на кнопкові телефони. Хоча, знаєте, жарти жартами, але не до жартів. Бо ось зовсім недавно, буквально ось на днях, Данілов зробив заяву, що в наступному році буде мобілізовано десь до півмільйона українців. І я не уявляю, що це буде за мобілізація, якщо чесно. Далі, демобілізація буде тільки після закінчення війни. Про це також повідомив міністр оборони. Проте зараз військові зможуть отримати перепочинок або часткове звільнення. І ось це рішення передбачають в новому законопроекті, який буде регулювати мобілізацію, демобілізацію, відсрочку, соціальний захист військових і так далі. Тобто його можуть зареєструвати вже у Верховній Раді найближчими днями. Чесно, не знаю, чи під ялинку нам ось підкладуть, скажімо так, цей законопроект, чи вже прийнятий закон, я навіть не знаю. І що буде в тому законі, але приблизно здогадуюсь, і нам вже ось та ж Безугла, так, дуже багато повідомила, і це просто шок деякі пункти, особисто для мене, і я думаю, що для багатьох українців, тому закон буде, наскільки я розумію, дуже жорсткий, дуже жорсткий. До речі, також стало відомо, що всіх чоловіків змусять заново пройти ідентифікацію в ТЦК, і тих, хто не пройшов, їх просто обмежать у правах. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Народні депутати хочуть заново провести ідентифікацію усіх військовозобов'язаних чоловіків ТЦК. Причому вони будуть вимагати ідентифікації навіть від тих українців, які перебувають за кордоном.
На тих, хто проігнорує все це, очікують неприємні наслідки. Їм будуть блокувати банківські картки, а також будуть позбавляти їх інших можливостей. Про все це розповів член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Вадим Івченко. Тобто депутати мають намір ухвалити закон, який буде передбачати обов'язкову переідентифікацію всіх чоловіків призовного віку в ТЦК. Причому нардепи вони мають намір піддати тотальному переобліку не тільки громадян чоловічої статі, що залишились в Україні, а й тих, хто опинився за кордоном. Всі, хто не підкориться цій вимозі, хто проігнорує, люди будуть просто позбавлені банківських і деяких інших послуг. Крім того, їм можуть перестати надавати консульські, нотаріальні послуги і так далі. За словами Івченко, каже, що один з наслідків – це не будуть надаватись консульські послуги. Тобто, якщо просрочений паспорт, ніхто нового не надасть. Він не зможе робити консульські послуги в вигляді доручення, тому що багато хто робить довіреності на суди в Україну, щоб там або продати майно, або там подарувати якось, ну і так далі. Тобто дуже-дуже багато різних моментів. А крім того, чоловікам, які не пройшли ось цю переідентифікацію, будуть відмовляти в банківських послугах. Їм заблокують картки. Тобто вони не зможуть не перевипустити картку, а картки вони мають таку властивість, так, срок закінчуватись. Тобто треба буде міняти картку. Не зможуть, приміром, там отримати гроші, якщо там хтось якийсь переказ зробить. Ні самі не зможуть зробити ніякий переказ. Тобто буде просто людина відрізана, скажімо так, від всіх цих моментів, а це дуже важливо. Ну, без цього просто, просто неможливо зараз. В наш такий сучасний, непросте в сучасному непростому житті. Тобто банк запросить також нову ідентифікацію, але в цій ідентифікації має бути це посвідчення, безпосередньо цей військовий облік. Це означає, що можуть відключитися навіть банківські картки. Тобто, розумієте, ось навіть до такого все це буде доходити. Тому новини невтішні, дуже невтішні, але почекаємо цей законопроект, побачимо, що в ньому буде там сказано, як все це буде працювати. Не знаю, як люди до цього всього будуть відноситись, але поки новини, якщо чесно, не дуже. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, але я в шоці від цього, взагалі від такої кількості невтішної інформації, тому не знаю, як все це ще прокоментувати. В принципі, все, що я думаю, я вже сказала. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, і зустрінемося з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.